Всім привіт! Сьогодні подивимось мій другий звіт по проєкту десять засобів, десять використань. Це практично помадний проєкт, і я додаю тільки два олівці для очей. От, беру десять засобів і користуюся ними протягом десяти разів. Якщо це встигаю за місяць зробити, то на наступний місяць я замінюю. Отже, це я два місяці вже веду такий проєкт, липень і серпень. Давайте дивитись результати за серпень. Ось така помада від MAC, я її взяла в такий піврічний марафон, хочу скористатись нею шістдесят разів до кінця року. І е, в липні я скористалась нею одинадцять разів, в серпні дев'ять разів, всього двадцять використань. Кораловий відтіночок, давайте ті відтінки, які залишаються, я буду тут наносити. Ось такий, і вирішила не користуватись більше десяти разів, нехай вона розтягнеться до кінця року, але я скористаюсь та і іншими засобами. Значить, ця помадка залишається вже на третє коло. Далі покажу засоби, які я не встигла за перший місяць скористатися. Ось, наприклад, цей тінт желе від Lamel Flemi у відтіночку чотириста три я використала за перший місяць три рази, і за цей місяць сім разів я ці засоби додала в першу чергу. От, і він вибуває. Ось такий цікавий колір. Мені цей тінт сам по собі сушить губки, але я зверху нього, бачите, вже є деякі ознаки витрати. Я зверху наношу ще прозору олійку або прозорий бальзам для губ, і тоді мені подобається. І треба підібрати правильний олівець. Так, також в попередньому місяці, на початок серпня, було два використання. Це рідка матова помада від Elen Pro, відтіночку сто три Vintage Rose, досить старенька в моїй колекції. І використала я її вісім разів, виходить, тобто десять використань вона в мене пройшла. Це красивий відтіночок. От, я не дуже люблю матові помади, але так як вони в мене є в косметичці, то також беру їх у використання. Красивий дуже колір. Наношу обов'язково на зволожені губи, або на бальзам, або на олійку, от, або е, просто пальчиком таким легенько розподіляю, щоб не сушила губи. Е, от. І також е, два олівці в мене для очей були використані по шість разів, я скористалась ними чотири рази. Це Ламель чотириста чотири, жовтий колір, так, трішки в мене в тінях.
Бо видно, що користувалася. І цим від Glambee, це відтінок у нас нуль п'ять Long Lasting Gel Eyeliner Color Shock лінійка. Я навіть більше чотирьох разів скористалась, я там чотири рази скористалась, закрила так, потреби по проєкту, але в косметичці він у мене знаходився, тож те, що коли він мені підходив під мої тіні, які зараз в косметичці, він підходив, тож також брала у використання ще більше, там вже не записувала собі. І наступні засоби були, які я додала саме першого серпня на початку місяця. Це будуть два олівці. Перший олівець від Bogenia в номері нуль тринадцять. Це такий звичайний олівець в дереві, не гелевий. І я скористалась ним десять разів. Він мені підходить чудово під помаду з Project Pan, тож, можливо, навіть і більше. Я залишу його, треба вже точити, залишу його в косметичці, і щоб мені легше було добивати цю помаду, то, я думаю, буду користуватися. Олівець від Huda Beauty також новенький додала в серпні і також використала десять разів. Досить приємний відтіночок. Такий в мене, ну, з моїх олівців також уже коротенький порівняно з іншими, тому буде швидше, я думаю, за інші кандидатом на закінчення. Так, далі помада від Elen Pro в сто першому відтіночку, досить таки комфортна в нанесенні. Вона в мене лежала в сумочці. От. Також пройшла десять використань. Мені, <laughs> в мене гарні результати в цьому місяці. Всі помадки я використала стільки, скільки треба. Ну, вона, бачите, дуже кремова, дуже комфортна, приємна на губах, безпроблемно наноситься, тому тут не було складно зовсім. Тінт від Богенії Меч, відтіночку нуль нуль чотири. Також використала десять разів, було вже вісім, думаю, ну що я вже не скористаюся ще двічі. З ним така сама історія, як з тінтом від Lamel. Якось перші рази в мене виходило рівномірно нанести, так що я не стирала оце лакове покриття, але от уже останнє використання, воно якось нерівномірно так було негарно на губах, то я його серветкою стирала і покривала зверху. Ну, перші часто воно гарно і так виглядає, вже трішки походиш, десь через годинку мені починає дуже сильно відчувати стягнутість на губах, то я наносила або олійку зверху, або прозорий бальзамчик. І десятий засіб — це був блиск The One від Oriflame.
І тут є відтіночок у нас Glowing Nude. Дуже красивий, з дрібними такими сяючими часточками, має приємний аромат якоїсь випічки. Такий нюдово-бежевий відтіночок, але з сяйвом. Також скористалась десять разів, і це не було зовсім складно. Тож, виходить, ми всі засоби, окрім помадки MAC, будемо замінювати. І давайте подивимося, що я обрала на заміну, скажімо так. Давайте почну я з олівців. Для очей я взяла два олівці від Lamel. У мене найбільше олівців саме від Lamel. По-перше, ось цей, я ним за все літо майже жодного разу і не скористалася. Це чотириста восьмий. В мене е, колпачок я надівала на кінчик олівця, і це застрягло, тепер він не надівається, тому мені б хотілося вивести цей олівець з таким негарним подвійним якби, ковпачком з колекції, але колір дуже-дуже красивий. Треба буде взяти в косметичку якісь тіні, які будуть підходити, і використати разом. Не впевнена, що десять разів за місяць, але, можливо, за два місяці якраз таки і вдасться скористатися. І другий олівець також від Lamel Subliminal відтінку нуль один. Їх всього там два було. О, треба, до речі, точити. Срібний та синій. От, нещодавно побачила дуже красивий макіяж в Інстаграм і подумала, що мені також треба взяти його у використання. Так, ну також не впевнена, що це вдасться прямо за один місяць, ну хоча б за два, за три місяці, і то вже буде добре. Для губ також взяла два олівці по традиції. Один такий дуже базовий, дуже красивий відтінок Golden Rose, двісті двадцять третій. Багато хто його любить і хвалить. Я хочу взяти у використання, бо я ним користувалася, але так, щоб от на постійній основі то ні, бо в мене є Project Pan, я там закінчую олівці. Це, я думаю, буде нескладно десять разів скористатися, бо колір мій, такий, як я люблю, бежево-коричневий, дуже красивий. Це олівець Дербі, він не стійкий, не такий, як гелевий, але мене влаштовує він повністю. І другий чотириста тринадцятий з нової формули від Ламель гелевих олівців, зовсім складний для мене відтінок, не типовий, не притаманний мені, але думаю, ну чому би і не взяти.
Не знаю навіть під яку помаду, можливо, навіть під оцю можна щось там скомбінувати. Або під олійку, ну, розташувати його. Бачите, він як жирно малює порівняно з попереднім. І лягає навіть якось не матово, а так е, жирненько. Е, але ним дуже тяжко промалювати прям, ну, контур, він якось розтікається при малюванні, тому якось я його і не сильно зрозуміла. Е, такі самі олівці, але в світліших і більш бежевих кольорах, то його може не так і помітно, що він розтікається. А цей такий, якби як цегляний. Ну, не знаю, спробую. Не сподобається, то, значить, не скористаюся стільки разів, скільки собі хотіла. Беру також одну матову помаду, по традиції, щоб в мене завжди була в косметичці. Це старенька від Lamel, чотириста другий відтінок лате, вже таких зараз немає. От, дуже красивий відтінок і також некомфортна на губах, ще менш комфортна, ніж помадка від Elen, але колір дуже-дуже гарний. Можливо, навіть от з цим олівцем вони будуть гарно поєднуватись. Такі осінні комбо. От, але я думаю, десять разів за пару місяців реально скористатися. Тож, нехай буде, щоб ці помади в мене також проходили користування. З стікових візьму дві помадки. Це буде від Revolution Matte Nude Protect. Я не знаю, як, де тут відтінок. Можливо, Protect це відтінок. Matte Nude це серія. Мені дарувала Ірочка цю помаду, і я нею давно вже не користувалася. Щось то добивала, то ще щось. І це такий нюд, але більш темніший і насиченіший, е, ніж то, що я ношу на повсякдень. Можливо, якраз на осінь ця помада буде добре. Ось так. І беру прям таку дуже-дуже комфортну, щоб можна було нафарбувати без дзеркала, без олівця, зволожуючу. сто перший відтінок Mocha Nude від Elen Pro з лінійки Lip Glaze. Це, цей стік, от дивіться, який він у мене. Він якось нерівно стоїть, і коли викручуєш помаду, він весь час треться, помада ламається, хоча вона в мене новенька. Я мало нею користуюсь, і коли наносиш, теж таки, певне, є як спротив такий, і вона нахиляється в ту сторону. Оце такий нюд, нюд-нюд. Як, як він тут називається? Мока нюд. Ну, такий більш бежево-коричневий, ніж рожевий.
Це одна помадка я собі залишила з цих, у мене їх було більше, але нормально. І беру два таких е, тінтоблиска, бо мені, в принципі, тінти подобається використовувати. Е, перший це буде від Lamel, чотириста четвертий відтінок Berry Ice, це вже останній в мене залишився з цієї лінійки. Три я закінчила в Project Penny в цьому році. А цей я не насмілилась брати в Project Pan, бо він досить темний, він найнасиченіший, найтемніший. Тому взяла в цей проєкт для початку, а там уже подивимося. Чому? Бо вони, дивіться, от я дістала аплікатор, скільки там вже порожнього місця. Вони дуже швидко закінчуються, в них об'єм малесенький, всього три мілілітри, і, ну, якщо користуватись, то вони дійсно швидко йдуть. Давайте подивимося, як він проявить себе. Бачите, та, що він темненький такий. Е, хоча цей навіть більш насиченіший. Витримо цей від Богенії. Подивимось його тінт. Від е, цей флемі тут навіть можна не протирати, бо він одразу такий більш матовий. І один тінт, я тим беру близько, але цей тінт можна як блиск використовувати. Hydrating Lip Tint, е, Lip Stain у другому відтіночку Passion нуль два. Такий от схожий аплікатор, і він досить темний, коли його наносити. О, до речі, до цього олівця також може підійти. І він лягає такий, як блиск, як лакова помада. Можна також зняти це покриття і залишиться тоді тінт, такий стейн. Да? Ось такі засоби обираю на цей місяць. Ось так. Ну і сподіваюся, що вдасться хоча б, хоча б, ну, можливо, половину скористатись по десять разів, щоб наступного місяця вже було щось замінити. Помадка від Ламель, бачите, застигла практично, стала матовою. Ну, ці я хочу ще трішки почекати. Як на руці, то не дуже темний цей тінт, але губи ж вони темніші, ніж шкіра на руці, тому буде так також виглядати більш насичено. Ну, давайте спробуємо стерти, що тут у нас залишається.
Ну, ось такий тінт. Цей мені подобається, що він не рожевий, бо в ламелі ті попередні тут всі були тінти рожеві. Ось так. Отож, буду користуватися такими засобами. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, не забувайте підтримати мене вподобайкою і до нових зустрічей на каналі. Па-па!